Всіх вітаю на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні буду пекти кекс без яєць і вершкового масла. Дуже смачний, чудовий і запашний. Для цього нам потрібно, я вже все відмірила, підготувала, стакан борошна просіяла, стакан манної крупи, стакан цукру. Також потрібно пакетик ванільного цукру, можна взяти ванільки, пів чайної ложки кориці, пів чайної ложки соди або розпушувача, дрібка солі, пів стакана рослинної соняшникової олії без запаха і стакан кефіра. Стакани 200 грам, я відміряла. І також я використаю фрукти, можна брати сюди любі, або сухофрукти, або свіжі. У мене в морозилці була слива половинками, я використаю цю сливу. І так, поки що я візьму більшу ємність, висиплю манну крупу і залью кефіром. Все розмішаю і залишу в такому стані на 10-15 хвилин, щоб розбухла трошки наша манка. Ось пройшов деякий час, наша манка чудово загусла. Сюди ж до кефіру я відправляю розпушувач, у мене це сода. Все гарненько розмішую. Далі відправляю все по черзі. Дрібку солі, пакетик ванільного цукру, звичайний цукор, корицю, олію. Все гарненько розмішую. Вже можна включати духовку, щоб вона розігрівалася. Далі відправляю борошно і теж розмішую. І в мене вийшла ось така консистенція. Далі я відправляю наше тісто в форму для запікання.
Ось так я відправила в форму, гарненько розрівнюю. Як завжди, в цілях економії вашого дорогоцінного часу я показую тільки основні моменти. Духовку вже в мене розігрівається, включена. І далі відправляю фрукти. Знову ж скажу, що фрукти можна брати любі. У мене сьогодні сливи. Кількість всіх інгредієнтів, як завжди, я залишу під відео. Ось так і відправляю випікатися в духовку при температурі 180 градусів. І ось мій кекс спікся. Випікала я 25 хвилин при температурі 180 градусів. Дам можливість трошки охолонути. І ось мій кекс трошки охолонув. Я його посиплю цукровою пудрою. І буду розрізати. Скоринка хрустка, всередині м'який, сочний завдяки фруктам. І ось такий чудовий запашний кекс. Ванілька і кориця дали свій аромат, а фрукти дали соковитість нашому кексу. Він чудовий, готувати не складно. Інгредієнти всі прості, ось такий він м'ягенький, а зверху він хрустить. Смачний, запашний, рум'яний, м'який із хрусткою скоринкою. Готуйте, смакуйте, ставте вподобайки, залишайте повідомлення. Всім приємного смаку. Пока-пока. До нових зустрічей!